Уборка двадцять двадцять п'ять. Косимо соняшник Саксон від компанії Еліта Селект. Привіт, Україно! Привіт, мої любі підписники! Заїхав косити свій соняшник і, як обіцяв, що буду для вас знімати відео свого поля, як буду збирати свій соняшник Саксон від нашої компанії Еліта Селект. Заїхали ми його косити, любі друзі, комбайн поїхав вперед, а я залишився тут, щоб з вами поговорити і порозказувати вам щось дуже умне, як говориться. Дивіться, ось такий соняшник я маю на сьогоднішній день. Він посіяний був двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, любі друзі, це відео не з минулого, це свіже відео, свіжий, свіжий, свіжий врожай, можна так сказати. п'ятдесят п'ять тисяч на гектар я його посіяв, як бачите, він у мене не густенький. І чесно, відверто я вам скажу, за що того, що він у мене не густий, я забираю зараз досить непоганий врожай. Ось такі корзиночки, вони засохли, вони висохли, скрутилися в йожичок і в бункер сиплять доволі непогано, я вам скажу. Доволі, доволі непогано вони в бункер сиплять. Ось такий общий вид цього соняшника, комбайн косе, вигружається, тобто соняшник не пустий, не легенький. Чуть пізніше я знімлю вам відео, покажу, яка натура на даному соняшнику. Візьмемо з вами літрову баночку, візьмемо ваги і зміряємо натуру на даному соняшнику. Дивіться, зелененький який ще. А так, общий вид ось такий. В принципі, уборка, уборка двадцять двадцять п'ять, рік дуже швидко пролетів. Я буквально пам'ятаю, як наче вчора ми його тільки сіяли, а сьогодні ми його вже косимо. Тому, любі друзі, це Саксон, Саксон, гранстаростійкий гібрид від нашої компанії Еліта Селект. п'ятдесят грам Гранстара тут було. Що тут ще було? Був фунгіцид, був бор, був гумат, були мікроелементи і оранка, попередник пшениця. В принципі, нічого такого не було. Були би ще дощі, було би вообще все класно, тому що подивіться, які тріщини. Подивіться, які тріщини. І, до речі, в мене це поле дуже сильно заражене вовчком. І ось, дивіться, на падалиці, на падалиці у нас присутній вовчок. На падалиці. На соняшнику вовчка зовсім ви ніде не знайдете. Дивіться, падалиця, вовчок. Дивіться також. Падалиця, вовчок. А Саксон, що це говорить? Це говорить про те, що Саксон дійсно гарно дуже тримає вовчок.
Ось так соняшничок виглядає з комбайна. Ось такі корзиночки, ось така його рівномірність. Він весь як під лінієчку і сипе щось в бункер там. Щось сипе, але в кінці цього дня, в кінці цього відео ми обов'язково з вами будемо знати точну врожайність на даному полі, тому що весь соняшник буде у нас проходити через ваги, і будемо знати точну врожайність. Ось такий вид з комбайна соняшника. Сильно багато дзвонків за ціну, ви дзвоните, питаєте, яка ціна, що робити, як краще. На сьогоднішній день ми знаходимося Одеська область, Любашівський район. Як би це так красиво сказати, якщо здавати це перекупом за налічку, то на сьогоднішній день ціна буде двадцять тисяч вісімсот гривень за одну тонну. Це якщо у вас все в базі. Якщо масло сорок вісім, волога вісім відсотків і сміття не більше трьох відсотків. Тому якось так, друзі, я поки не здаю, я рахую, що ціна буде більша, тому що на соняшник в цьому році врожаю великого немає. Соняшники дуже багато де погоріли. Це Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська область. Ну, врожаї будуть дуже-дуже маленькі в цьому році. І я рахую, що на соняшник ціна буде досить висока. Тому я косю свій соняшник, завозимо ми його в склад і будемо дивитися, що буде далі. Будемо дивитися, спостерігати. Врожай на соняшнику вроді якби непоганий, плюс ще ціна підніметься трошки і буде, і буде все добре. Переїхали трошки на інше поле. Ну, тут він мені якось більше трошки подобається. Він тут і вищий, ну тут ще плюс попід посадочку ми зараз йдемо, тут волога затрималася більше. І він такий, прям такий, як потрібен, такий, як потрібен. Ну тут він по-любому двадцять плюс вале. Якщо він отакий був би весь, двадцять плюс. Око вже набите, як говориться. У нас все оперативненько, мигалочка заморгала, машинка під'їхала і стояти навіть не потрібно. Оце ж нива соняшника, звісно. Соняшничок, бункер повний. Доїдемо до краю чи не доїдемо до краю? <laughs> Хто як думає, почне сипати чи не почне сипатися?
Доїдемо по-любому.
Доїдемо по-любому, доїдемо по-любому. В цьому році не такий великий врожай, щоб не доїхати, правильно? <laughs> Можна і так сказати.
Не доїхали до краю, почало аж сипатися трошки. Аж трошки почало сипатися зараз.
Є.
А, да, сипеться ж?
Піпа. Ні, вже, вже я остановив, воно вже того.
Чуть-чуть, да?
Чуть-чуть, да,
Сипеться, сипеться. Зараз акуратненько, помаленько, помаленько. Даже, даже в цьому році з таким поганим врожаєм можна не доїхати до краю. Йо-моє.
Я в шоке.
Представляєте?
Ты же не сработал бункер, не сработал, а тоже мне.
Я хочу просто вам донести, що ну, дощів на даному полі не було. Ви подивіться на цю тріщину. Просто. І ось такі корзиночки на саксончику. Корзиночки доволі непогані. Корзиночки доволі непогані. І врожайність, як на цей рік, друзі, теж непогана. Десь плюс-мінус, я так рахую, десь в районі п'ятнадцяти центнерів. Може трошки менше, може трошки більше. Ну, десь в цьому діапазоні показує саксончик. Для цього року я дуже-дуже-дуже сильно щасливий, ось так можна сказати. Тому що п'ятнадцять центнерів для цього, для цього року, коли дивіться, подивіться на цю землю, то це дуже-дуже гарний результат. Понятне діло, що ви зараз будете писати в коментарях, що це неправда, що тут не може бути п'ятнадцять центнерів з гектара. Я вам, любі друзі, говорю правду. Вірте мені, я завжди стараюсь говорити правду, завжди правду говорю. Тому ось такий соняшник може показати п'ятнадцять центнерів з гектара в цьому році.